Гроші на бізнес військовослужбовців. Родина Софронюк перша на Буковині отримала грант для ветеранів та їх подружжя. Поради та алгоритми. Науковці-економісти зібралися у Чернівцях, аби обговорити проблеми соціальної безпеки людини в умовах війни та знайти їхнє вирішення.
Гроші на бізнес військовослужбовців. Родина Софронюк перша на Буковині отримала грант для ветеранів та їх подружжя. Юлія Софронюк, дружина учасника бойових дій, вирішила скористатись грантовою програмою, аби розвинути бізнес, який розпочали з чоловіком ще до початку повномасштабного вторгнення росіян.
Ми вирішили податися для того, щоб, скажімо так, відновити і покращити наш бізнес, щоб трошечки розвиватися, розвивати і країну нашу, і створювати робочі місця. У нас є бізнес по виготовленню фастфудної продукції. Це хлібобулочні вироби, які начинені м'ясною продукцією. Тобто ми це виготовляли на орендованій пекарні і продавали в магазини по місту Чернівці.
Підприємиця підготувала бізнес-план та найближчим часом отримає кошти гранту в розмірі 500 тисяч гривень, які витратить на придбання обладнання. Для реалізації бізнес-ідеї жінка також планує залучити власні кошти.
Створювався бізнес-план, де ми вказували, на що ми будемо витрачати кошти повністю по списку. Тому згідно цього бізнес-плану і згідно наданих коштів, які будуть надаватися, ми повинні будемо офіційно закупити обладнання, заключити договори з цими постачальниками і вже на цьому обладнанні працювати.
До війни підприємці працювали на орендованому приміщенні. У планах підприємниці вийти на новий рівень виробництва хлібно-булочних виробів, але вже у власному приміщенні та з власним обладнанням.
Ці кошти повинні вистачити нам на основне обладнання – це пічка, де випікатимуться хлібобулочні вироби, це розстійка, розстійна шафа, це тістоміс, тістоподілювач, і якщо, ну, і далі ще, так як це ще буде вкладатися обов'язково ще власні кошти, це багетоформовочна машина. Зараз будемо це все відновлювати по-новому, більш розширено, більш масштабно, звичайно, тому що буде можливість вже і обладнання буде нове, яке нам дозволить це зробити.
Всі військовослужбовці, які мають намір розвивати або створити власний бізнес, можуть долучитися до такої грантової програми, зауважує Ольга Багрій.
Ця програма передбачає, що учасники бойових дій, а також члени їхніх сімей можуть отримати грантові кошти для відкриття чи розширення власного бізнесу. Що для цього потрібно? Для цього потрібно подати заяву, для цього потрібно мати посвідчення учасника бойових дій, і якщо там велика сума грошей, то обов'язково треба бути фізичною особою-підприємцем не менше ніж 3 роки.
Дізнатися більше про урядову програму для ветеранів та їхнього подружжя можна на сайті Державного центру зайнятості у розділі «Грант для ветеранів». Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Створення необхідних умов для повернення біженців з-за кордону, забезпечення роботою переселенців та підтримка релокованого бізнесу в Україні. У Чернівцях науковці обговорили загрози соціальної безпеки людини в умовах війни. З початку повномасштабного вторгнення за кордон виїхало понад 6 мільйонів українців. З них понад мільйон людей не планують повертатися додому. Таку статистику оголосили науковці під час засідання. Водночас зауважили, в Україні станом на 1 вересня зареєстрували майже 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб.
Наше завдання – створити умови, за яких ці люди повернуться в Україну. І, звичайно, що це є добробут, це є гарантії зайнятості, це є економічне зростання, підтримка. І ця підтримка має бути як з боку держави, так і з боку громадянського суспільства, і з боку бізнесу.
Деякі вимушені переселенці й досі не працевлаштовані. Тож науковці-економісти зібралися у Чернівцях, вивчають проблеми соціальної безпеки та шукають шляхи вирішення.
Власне, результатом цього круглого столу ми плануємо, що і буде набір, є визначення діагностування поточного стану і набір тих рекомендацій як для людей, підприємців, компаній, бізнесу, так і для влади, для того, щоб зміцнювати, посилювати безпеку.
Також обговорили питання соціальної безпеки у сфері бізнесу, політики, волонтерства та ЗСУ, розповідає доцент ЧНУ Богдан Сторощук.
Це дуже важливий науковий і практичний інструмент для забезпечення стабільності соціальної безпеки в контексті, скажімо так, коригування міграційних процесів, у контексті формування передумов для оптимізації з економічної і соціальної точки зору процесів розподілу, перерозподілу доходів, процесів міжетнічних, міжконфесійних.
Ми сподіваємося, що ми не просто розробимо якісь рекомендації, ми направимо їх. І якщо навіть вони не будуть, а я сподіваюся, на жаль, що вони не будуть зразу реалізовані, але те, що змінить позицію, підходи, ставлення до проблем безпеки взагалі, і зокрема, соціальної.
Учасники круглого столу сподіваються, що до запропонованих ними рекомендацій, які нині напрацювали, дослухається уряд. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Люди кажуть, опитування C4. Український феномен. Щодня мільйони українців закривають потреби нашої армії. Купують та замовляють все, що потрібно для ЗСУ. Волонтери зізнаються, у найближчих країнах Євросоюзу вже викупили все тактичне приладдя. Постійно везуть усе нові і нові автомобілі і, здається, скоро дістануть навіть зірковий пил. Тільки аби Україна якнайшвидше перемогла і вигнала з наших земель російських окупантів. Команда C4 традиційно вийшла на вулиці міста, аби опитати перехожих, як вони допомагають ЗСУ.
Як ви допомагаєте нашим Збройним силам?
Ну, як можу, з пенсії, отримую пенсію, там є віконечко, як кажуть. То 100 карбованців, перший раз 500 дала, а потім збирали в будинку теж по 500. Так що участвую як можу. Ну, щось фізично допомагати не маю змоги, бо тому що бачите, як я ледве ходжу. А так більше нічого не можу. Лиш прошу Бога, молюся щоднини, щоб вони були живі і здорові.
Раніше я одноразово на місяць донатила великий фонд, а потім, коли в соцмережах почало бути дуже багато різних зборів, то я вирішила змінити тактику і потрохи закривати кожен збір.
Скажіть, яким чином ви допомагаєте Збройним силам України?
Донатимо по можливості і кров здаємо, ну, як донори. Ось, я не знаю, є щось додати?
Ну, в принципі, те ж саме. Ось, ну і ще намагаємося українізувати своє навколишнє суспільство, ось для того, щоб також якось і пошану свою висловляти.
Наскільки часто донатите?
Десь раз на тиждень, буває частіше. Ну, тобто зараз дуже багато ширяться цих зборів. Ось, і працюємо по можливості, донатимо. І якісь і великі фонди, і маленькі збори.
Так, не. Так, особливо там дуже багато знайомих, військових, і також вони там якісь маленькі збори відкривають.
Ось.
Ось, і скільки там є можливість донатити, намагаємося якось долучатися.
Ми плетемо сітки в коледжі тут. Що ще ми? Ну,
Робимо листівки багато, донатимо.
Як ви допомагаєте нашим Збройним силам України?
Ми являємося християнською організацією, яка якраз має таке служіння капеланства. І вона збирає кошти, вона збирає необхідні продукти, які привозять з-за кордону, і ми їх розподіляємо в пакети і їдемо в госпіталя, де це роздають іншим уже солдатам, які зараз потребують про це. Ось, молимося за них також. І наші дітки, вони малюють для них малюночки, підтримку, і вони дарують їм, і це неймовірні емоції для солдатів.
Так що як можемо, так і допомагаємо. Головне, в наших серцях завжди молитва.
А скажіть, чи донатите ви і наскільки ви це робите часто?
Ну, по можливості, як виходить, іноді такої можливості немає, але якщо, наприклад, десь...
Певний довгий час уже, довгий, від самого початку війни.
Так. Якщо, наприклад, десь роблять якісь заходи, то проходимо, можемо там закинути якісь кошти, якщо на це є можливість.
Ми граємо в команді, збираємось разом, граємо в волейбол і так збираємо гроші на ЗСУ.
Так само, ми разом граємо.
Ми разом граємо, так.
Як ви допомагаєте нашим Збройним силам України?
Це регулярні донати на офіційні рахунки. «Повернись живим», «Притула» або «Азов One». І також доєднався нещодавно з друзями до проекту, щоб я вас не обманув, зараз скажу, як він називається. Ми закупили декілька 3D-принтерів і друкуємо заготівки для дронів. Все, що необхідно з пластику, друкуємо друк армія. Ну, якось так. Ну, не враховуючи такі банальні донати на банку, те, що в Телеграмі там проскакує, або якимось друзям, знайомим, кого ми знаємо особисто.
Ми проводимо благодійні семінари, збираємо кошти серед колег, проводимо навчальні і збираємо. І все, що збираємо, віддаємо на ЗСУ колегам, які служать.
Я по мірі моєї можливості доначу на Збройні Сили України. У мене брат воює, тому я йому всіляко допомагаю, пересилаю посилки на фронт. Таке, чим можу.
Ми опитали 10 людей. Усі вони зізнаються, роблять те, що можуть. Відмовляються від кави, а вартість напою донатять на збори. Плетуть маскувальні сітки, уже збирають заготовки для окопних свічок, оплачують податки і постійно говорять та підтримують рідних, які в лавах ЗСУ на передових позиціях нищать ворогів. Генрієта Беух, Альвіна Абрамчук та Діана Чігак. Чернівецький репортер, телеканал C4. СБУ затримала агентів РФ, які скоригували удар по Києву 21 вересня. Кіберфахівці Служби безпеки затримали двох російських агентів, які коригували повітряну атаку РФ на Київ у ніч проти 21 вересня цього року. Встановлено, що напередодні цієї дати затримані надіслали росіянам координати для удару по місту. Основними цілями ворожої атаки були столичні об'єкти життєзабезпечення, у тому числі енергогенеруючі підприємства. За даними слідства, наведенням російських ракет на столицю України займалися двоє місцевих жителів, які працювали на головне управління Генштабу ЗС РФ, відоме як ГРУ. Наразі слідчі служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.
У поле зору воєнної розвідки РФ вони потрапили через свої антиукраїнські дописи у соцмережах, які поширювали після початку повномасштабного вторгнення агресора. Потім представник російського ГРУ дистанційно завербував обох чоловіків та поставив їм завдання щодо збору розвідданих на території Києва. За вказівкою російської спецслужби агенти відслідковували місця базування і переміщення сил оборони в столичному регіоні. Для цього виходили на вулицю та приховано фіксували пункти дислокації українських захисників. Також фігуранти втемно використовували своїх знайомих, в яких випитували потрібну інформацію під виглядом побутових розмов.
Твій шлях до підприємництва. У кар'єрному хабі «Вона» провели інтенсив та обирали кращий бізнес-проєкт. Ольга нині живе в Мамаївцях. Приїхала під час повномасштабного вторгнення з Енергодара Запорізької області. До Великої війни разом з чоловіком 2 роки працювала у сфері клінінгової компанії. Каже, довго думала, що може зробити тут. Так вирішила створити саме такий проєкт.
Я презентувала клінінгову компанію. Я дійсно побачила, що на це є попит. Я хочу, щоб це було професійне обладнання використовано і екологічні миючі засоби. Нема таких вимог до приміщення, це можна найняти людей, купити обладнання і працювати.
Разом з Ольгою ще 20 жінок долучились до інтенсиву «Твій шлях до підприємництва». Серед них і власниці проєкту з виробництва сережок із натуральної шкіри.
Ми представляли соціальну ініціативу для жінок для підвищення їх емоційного стану шляхом створення авторських прикрас ручної роботи. Коли жінка створює прикрасу своїми руками, наскільки в неї закарбовуються ці відчуття. Це такий якір, який буде жінку підтримувати в найскладніші моменти, тому що жінка буде думками повертатися в той час, коли їй було класно.
То будуть з італійської шкіри ось такі сережки, які кожна жінка зможе отримати, зробити і отримати для себе певну насолоду, розрядку, підвищити свій рівень споглядання на красу і дотику до краси, зняти стрес і отримати такий прекрасний подарунок для себе, носити його в майбутньому.
Тут представляли проєкти з різних сфер діяльності. Серед них і сушка фруктів та овочів, джерки для військовослужбовців, фотостудія європейського зразка, виробництво одягу та багато інших.
Я хочу створити невелике виробництво по пошиттю одягу для жінок, який має бути елегантним, сучасним, дорогим на вигляд, але не дуже дорогим для кишені покупця. Надіємося, що в нашій державі закінчиться війна, і всі жінки Будуть гарні, елегантні, акуратні, дорогі і любимі.
Журі вибирали переможний проєкт за трьома основними критеріями. Зазначають, всі відзначились унікальністю та цікавістю.
Було три критерії. Перший – це презентація, другий – це унікальність, і третє – загальний образ людини, яка презентує і вірить в свою ідею. Ось по цих трьох критеріях ми і обрали переможця. Через призму свого досвіду я змогла, можливо, трішки допомогти дівчатам, десь там змотивувати, десь трішки насварити, тому що сьогодні ми слухали про їхні бізнес-ідеї, про що вони мріють, як вони це уявляють.
Всі проекти різні, є соціальні проекти, і, до речі, в сьогоднішньому потоці їх було досить багато. Ось, і кожен проект по-своєму життєздатний, в кожного є нотка унікальності, і я впевнена, що про ці бізнес-проекти ми почуємо ще не раз.
У хабі «Вона» подібні інтенсиви проводять уже вчетверте.
Коли ми оголошуємо набори на курси, дивлячись по запиту, є така потреба, що дівчатка хочуть, досить велика кількість, і тому організовуємо такі групові навчальні курси для саме такої категорії, ті, які хочуть розвиватися або створювати власну справу.
Після проходження інтенсиву учасниці отримали сертифікати та корисні поради зі створення та розвитку бізнесу. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Доплата за престижність професії. Чернівецьким освітянам повертають 10-відсоткову надбавку до зарплати. З бюджету Чернівецької громади виділяють по 10% вчителям на доплати. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Роман Клічук. За його словами, уряд спрямував частину освітньої субвенції в резервний фонд держави. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення вчителі отримують меншу доплату за престижність. Тому і вирішили профінансувати допомогу коштом бюджету громади. На це скерували 8 мільйонів гривень. Додатково до зарплати гроші отримають понад 2000 педагогів.
Втратили дім, але знайшли родину. Історія релокованого сиротинця з Харкова до Банилова Підгірного та вражаючі повороти долі для дітей. Це невеличке гірське село Банилів Підгірний. У місцевій гімназії номер 8 з початку повномасштабного вторгнення практично усі чоловіки-вчителі пішли захищати нашу державу. Тепер освітянський фронт тут тримають педагогині. Та це не єдиний виклик.
Після повномасштабного вторгнення, я думаю, що війна торкнулася кожної сім'ї, кожної родини, яка є. Тому з розумінням, сумом, бо тому що це кращі наші вчителі, які були. Наш взагалі педагогічний колектив складається в більшості із жінок. У нас дуже мало чоловіків і дуже нам їх усіх бракує. Ми всі молимося і чекаємо на них, щоб вони якомога швидше вернулися всі додому з перемогою.
Так вчительки викладають по кілька предметів. У шкільних класах разом із місцевою дітворою навчаються вимушені переселенці. В гімназії 750 дітей, серед яких 43 ВПО.
Це малеча з дитбудинку «Гармонія», які релокували з Харкова.
Було вже дуже страшно виїжджати з Салтівки. Це був вже 25-й, 26-й, ми там перебували, але ми були майже весь час у підвалі. Великі діти розуміли, що коїться, плакали. Це був страшний плач маленьких і великих дітей і нас разом.
Так у Банилові Підгірному за 1000 кілометрів від місця, де жили до агресії росіян, педагогічний склад та діти-сироти розпочали нове життя. Зараз усі їхні клопоти – навчання в гімназії.
Вчитися, вчитися, мати знання.
13-річний Дмитро навчається в 7 класі. У Банилові Підгірному знайшов для себе нових друзів та хобі. Грає на гітарі та вивчає українську мову.
Спочатку було складно адаптуватися між дітьми, та ще з мовою було дуже важко розмовляти українською мовою. А зараз вже адаптувався, вже розмовляю, все добре.
Дмитро також розпочав писати вірші. Їх часто декламує однокласникам.
Все це говорить про те, що дитина дійсно розвивається. Вони тут отримують від нас, ну, ми як вчителі, ми стараємося їм допомагати, і вони отримують побільше добрих слів, звичайно, і навчання покращується їхнє. Ну, в випадку в цілому ми стараємося все зробити як для наших дітей, так і для них.
А ще Дмитро тут отримав нову родину. Хлопчика та його меншого братика взяла під опіку сім'я Аліни Німчук. Вона після релокації центру «Гармонія» почала працювати тут вихователькою.
Ну, до початку ми поспілкувалися з дітьми, бо це важливо. Це ми вирішили також з чоловіком, це в нас було рішення одинакове. І от я сказала, є такі хлопчики, бо старший був у мене в групі, менший був у меншій групі. І я цих дітей знаю досить добре. І ми не мали нічого проти.
Додає, що дітей полюбила і вважає їх своїми рідними. Зараз вони одна велика родина. Євген Пасалюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
2 місяці до. У драмтеатрі Кобилянської відновлюють фестиваль «Золоті оплески Буковини». 27 листопада, рівно за 2 місяці, на сцені Чернівецького муздраму свої вистави показуватимуть театральні колективи з різних міст України. Так відновлять фестиваль «Золоті оплески Буковини». 3 роки через ковід та велику війну фестиваль не проводили, а зараз триває прийом заявок. Про участь уже заявили Луганський, Харківський, Миколаївський, Одеський та кілька столичних театрів. Іван Бутняк розповів C4, під час фестивальних показів буде 8 вистав.
Цього року наша тема фестивалю буде комедія під час війни, і якраз цікавість в тому, що комедії привезуть ті театри, які Найбільше відчули серед театральної спільноти цей подих війни, і ми хочемо якраз показати нашу сильну позицію, що театр може і мусить продовжувати жартувати зі сцени.